Слава Богу, брати і сестри, маючи від нашого Бога велику милість, Його благословення, Його охрану, і ми збережені, і ми в домі молитви, і ми проводимо наше життя, яке на цій землі із практики, із Слова Божого, воно може бути різним. Може бути добрим, може бути недобрим, легким, важким. От як ви думаєте, яке зараз у нас життя? Легке чи важке?
Тривожне.
Тривожне. А як тривожне, значить важке. Чи легке? Співали псалом, якщо звернули увагу. Мені легко на дорозі. Коли? Якщо я з тобою йду. Тобто, якщо я йду з Богом, мені легко. А якщо мені важко, значить без Бога. І це логіка всього. От сьогодні наводились такі приклади за Самсона. Коли йому було легко і коли йому було важко. Коли був з Богом чи коли був без Бога. Але хто від кого відійшов? Бог від Самсона чи Самсон від Бога? Якщо Самсон відійшов від Бога, тоді Бог відійшов. А далі каже, і не знав. Але ж не Бог перший відійшов, а Самсон перший відійшов. І Павло пише до Галатів, каже, ви ж не смислите. Чого ви так? Чого ви вибираєте собі таку дорогу? Чого ви хочете без Бога йти? Чого ви хочете без Його заповідей, без Його постанови? І в другому місці каже, ти просто незвінительна людина. Вибираючи для себе те, що недобре, те, що важке, вибираєш для себе і береш. А те, що, можна сказати, нелегке, тому що життя на землі, це сказати, що легке, трохи протирічить Слово Боже, каже, і великими скорбями, і з печалями, і з переживаннями, і з трудностями, як Павло каже, він там як називає своє життя, один Бог міг йому допомогти. Оце той залог, оце те легке, що Бог рядом, що Бог допоможе. Читаю 2 Петра, Третій розділ, цілий розділ прочитаю. Це вже друге послання пишу вам, улюблені. В них нагадуванням збуджую ваше чисте розуміння. Пише Петро щось звернені до людей. Каже, це вже друге. А що, перше не дійшло чи що? Або не зрозуміли люди? Петро вбачав, що, каже, нагадування людині треба. Нагадувати людині треба, тому що якщо людині не нагадувати, вона способна щось забути, в чомусь ослабнути, щось помалу якось щось набратися не того, що воно їй потрібно. І тому Слово Господнє не в одному місці каже, і Петро говорить, це вже друге післання. І в цьому другому знову нагадування вам, люди. А ми давайте будемо вислухати, чи воно нам те, що нагадує Петро, чи воно на той тільки період, де 2000 років воно писалося, чи воно і сьогодні воно нам потрібне. Читаю далі. Щоб ви пам'ятали слова, раніше сказані святими пророками. Оказується, ще й колись святі пророки, ще до життя Петра, ще до Нового Заповіту, а вони вже давали оце слово, вони вже давали цю істину, яку не можна було не міняти, не забувати, ніщо робити. Насамперед, знайте, що в останні дні прийдуть зухвалі хулителі, які чинитимуть за своїми похотями і казатимуть, де обітниця приходу Його? Бо з того часу, як помирали наші батьки, від початку творіння все залишається без зміни. Ті, котрі так думають, не знають, що небеса і земля споконвіку створені були Словом Божим з води і з водою. Тому і тодішній світ, затоплений водою, загинув. А нинішні небеса і земля тим же самим словом утримуються, зберігаються для вогню на день суду і погибелі нечестивих людей. Одне те повинно бути приховане від вас, улюблені. Не повинно бути приховане від вас, улюблені, що один день у Господа як 1000 років, а 1000 років як один день.
Господь не бариться з виконанням обітниці, як дехто вважає це забарністю, але довготерпить вас, не бажаючи, щоб хтось загинув, а щоб усі прийшли до покаяння. Але день Господній прийде, як злодій вночі, і тоді небеса з великим шумом перейдуть, а стихії, розпалившись, зруйнуються, земля і всі діла на ній згорять. Оскільки ж все це отак знищиться, то якими слід бути у святому житті і благочесті вам, котрі чекають і прискорюють прихід Дня Божого, коли розпалені небеса зруйнуються і розпалені стихії розтопляться. Але ми, згідно з його обітницею, чекаємо нового неба і нової землі, де перебуває правда. Отже, улюблені, чекаючи цього, постарайтесь стати перед Ним незаплямованими і бездоганними у мирі. А довготерпіння Господа нашого вважайте спасінням, як і улюблений брат наш Павло за даною йому премудрістю писав вам. Як він говорить про це в усіх своїх посланнях, у яких є дещо мало зрозумілим, так що неуки та нестійкі перекручують, як і інші писання, на свою власну погибель. Отже ви, улюблені, будучи попередженими про це, бережіться, щоб не спокуситися вам оманою беззаконників і не відпасти від свого твердження. Але зростайте в благодаті і в пізнанні Господа і Спасителя нашого Ісуса Христа. Йому слава нині і в день вічний. Амінь. Скажіть, ось це напоминання, на який період, якщо воно писалось 2000 років, його не можна було читати або воно не підходило? Немає такого періоду. Немає. Бережіться, за собою дивіться, чекайте приходу, знайте, що він буде, не знаючи коли, але знайте, що він буде. Приготовлюйте себе. Це на кожний час. А тут вже каже, а якщо хтось не так, то каже, він нічого не знає. Якщо щось по-другому, що ну нащо вже мені напоминати, нащо мені вже говорити, а скільки постійно в цих служіннях одне й те саме слово читається, що я не знаю.
Але якщо ми більш вникнемо, так як написано, в себе, то ми побачимо, як ми його знаємо. А ми його настільки знаємо, як ми його виконуємо, як ми ним живемо, так тоді ми знаємо. Брат Василь говорив те, що які почви і скільки сприйняло, скільки обставин, що сприйнялося те слово. І тому я думаю, ми навіть завжди його ось цей розділ і вранці, і ввечері, і ще й посередині дня, і кожного дня читали, і все одно вбачали в себе якусь недосконалість. Вбачали, чи в тому щось не так, чи в тому так, чи ще щось там не таке. Але каже, були є, що кажуть, а чого бояться? Те, що Бог лякає, що воно станеться. Та нічого не станеться, каже, це все ж не так, воно ж нічого не змінилося. Було, є і буде, живуть люди, вмирають, народжуються, вмирають, нічого не змінилося. Каже, це говорять, які не знають слова. Які вже це слово по якійсь причині стало, як ми чули сьогодні, мертвим. Мертвим. Воно перестало діяти для нас. Ми, може, не так висловився, що слово мертве. Але воно стало без дії для нас. Я умертвів. І тому страх загубив. І тоді мені нагадування вже не підходить. Я і так все знаю, я і так живу, і так все виходить. Так як і говорили люди, кажуть, де ж обітниця приходу його? З того часу, як появилась перша людина, що змінилось? Вона не сильно то й змінилась. Люди народжуються, люди і вмирають. Де той прихід? Де той страх? Де той наказання? І тут вище Петро говорить так, 12 вірш. Апостол Петро каже, не звертаючи, як там люди говорили, як там ще хтось що розсуждав, він говорить так. Тому я ніколи не перестану нагадувати вам про це, хоч ви і знаєте, і вкоренилися у справжній істині, все одно ніколи не перестану нагадувати нам. І воно по сьогоднішній день не перестало нагадувати нам. Скільки ми на служіння, скільки ми чуємо, воно нагадує нам, тому що так потрібно, така воля Божа, щоб слово нагадувало, щоб людина не забула, щоб людина не знехтувала, щоб людина не заблудилась. Було в старому заповіті, ти на плечах, на лобу, на косяках, все те, для чого? Щоб ти не забув, каже.
Щоб ти не забув. І хай допоможе Бог, і ми подякуємо Його, що Він і сьогодні нагадував нам цінність, цілеспрямованість Слова Божого. Молимося. Амінь.